Всім соковитого бессарабського кавуна! Продовжуємо переказувати сюжет Повелителя, і це вже третій сезон. Вподобайка, підписка і коментар обов'язкові. Давайте разом розвивати українське аніме ком'юніті.
世界のすべて。
Айнз збирає усіх своїх підлеглих у тронній залі та дякує їм за чудово виконану місію у королівстві Ріестіс. Повелитель нагороджує Себаса, Солюшен та Ентому і дає підлеглим вихідний. Далі нам ллють воду про те, як Альбедо не може сісти на дворога, бо на ньому не можуть сидіти незаймані. Також розповідають про статеве життя Шелті. Маю сумніви, що ця інформація може бути важливою для сюжету. Тим часом Хомуске, той самий хом'ячок, тренується разом із Маре та людоящерами. Схоже, що Айнз воскресив не лише Зарюсу, а й Зенберу та інших. Айнз тренується відігравати роль крутого повелителя, навіть круто садиться у крісло. І його крутість створює гарне враження на маленького Піко, і той починає нахвалювати свого пана, за що Айнз гладить хлопчика по голові і навіть бере його на ручки. Альбедо ревнує до справжньої чоловічої дружби і кидається на повелителя, бажаючи, щоб він її взяв прямо тут у всіх на очах. Але справжню чоловічу дружбу не перемогти якимсь жінкам. Тож він бере маленького Піко із собою у купальню, і вони миють одне одного.
Oh my!
Трохи відпочивши, повелитель скликає усіх своїх вартових, аби визначитись із тим, як далі розвивати Назарік. Аж раптом Деміург заявляє, що найголовніша мета володаря – світове панування. Айнз сам у шоці, що йому таке приписали, але вирішує, що най буде, адже це непогана можливість заявити про себе, поширивши ім'я Айнз Олгон. І першим кроком буде вийти із тіні, заявивши всьому світові про Назарік. Таким чином можна буде виманити тих, хто напав на Шелтія. Далі варто рухатися у бік королівства Ріестіс. Маючи під контролем 8 пальців, а отже й усе підпілля королівства, можна багато чого досягти, але цей шлях поставить Назарік і королівство у співзалежність, тож цей варіант відкидаємо. Отже, найбільш вірним рішенням буде створити власну країну. Деміург каже, що повелитель планував це з самого початку.
Що?
Айнз взагалі не вдупляє, що відбувається, але намагається не палитися. Отже, першим пунктом під владою Назаріка має стати селище Карн. Туди й перенесемося. Енфірія все експериментує із зіллям і навіть досяг певного успіху. Зілля тепер не синє, а фіолетове. Гобліни та селяни живуть пліч-опліч. Також до селища переїхала і та сама авантюристка, якій Момон дав червоне зілля. Але недовго бути спокійному життю. Прибігає вартовий гоблін і каже, ніби щось дивне відбувається у великому лісі. Гобліни йдуть розвідати ситуацію, Анфірія та Енрі йдуть у цей ліс за травами. І от вони зайшли достатньо глибоко, аж раптом бачать, як якийсь незнайомий гоблін тікає від здоровезного вовка. Гобліни разом із Анфірія перемагають монстра та рятують дитину. Виявляється, що на його селище напали гігант сходу та демонічна змія заходу. Ну хоч десь схід та захід об'єдналися.
Хлопчик розповідає, що у глибині лісу з'явилася гробниця, оточена немертвими. Ці слова зацікавили Люпус Регіну. Гігант Сходу та Змія Заходу змогли об'єднатися через те, що зник звір Півдня, також відомий як Великий Король Лісу. І тепер вони збирають військо, щоб напасти на ту гробницю, та хочуть використати гоблінів як гарматне м'ясо, чи навіть як провіант. Люпус каже, що може попросити допомогу в повелителя. Енфірія дає їй своє фіолетове зілля та просить показати його Айнзові. Вночі сільські гобліни знайшли ще декілька гоблінів-чужинців та навіть упіймали декількох огрів, що гналися за ними. Огри присягають Енрі на вірність. Далі дівчина має поїхати у Ерантел, аби продати зібрані трави. Там її ловить міська варта та починає допитувати, мовля, звідки в тебе настільки цінний магічний предмет, маючи на увазі ріг для виклику гоблінів. Але вчасно приходить Момон та просить відпустити дівчину. Набе питає в Енрі, на що вона приїхала до міста. Дівчина розповідає всю ситуацію. Потім те ж саме розповідає у гільдії. Там їй вже хочуть відмовити, бо для таких небезпечних місій потрібні авантюристи адамантитового рівня, а значить, потрібно багацько грошей. Але Момон таємно все порішав. Повертаючись до селища, Енрі дізнається, що староста хоче віддати їй своє місце. Трохи порадившись з друзями, вона погоджується. Айнз викликає до себе Люпус Регіну та доповідає йому про ситуацію у селищі Карн. Володар наголошує на важливості цього села, в особливості Нфірія та його алхімічних експериментів. Люпус показує нове фіолетове зілля. Повелитель задоволений, каже, що необхідно і надалі захищати хлопця, його бабусю та Енрі. На усіх інших жителів можна начхати. Отож, дізнавшись про ситуацію, Айнз хоче власноруч розібратися із гігантом Сходу та змієм Заходу. Навіщо він лапає маленьку дівчинку? Отож вони дістаються ворожого лігва, Аура перемагає зміюку, а Айнз гігантського троля. Змія вирішують залишити живим, а гіганта Сходу вбити. Володар приглядається до магічного меча гіганта, думаючи, що його було б корисно віддати комусь з селища. Вночі у селищі Карн тривога. Нападають огри, вовки та інші монстри. Жителі разом із гоблінами роблять все для перемоги. І тут приходить гігант Сходу. Стоп, його ж наче вбив повелитель. Відродив, а потім навмисно послав напасти на село. Айнз, ти козел. Енфірія та Енрі евакуюють жителів, але самі стикаються із тролем. Монстр відчуває запах селян, тож рухається до них. Але за допомогою якогось зілля хлопець зміг притупити нюх монстра. Однак усе йде трохи не по плану. Інфірія вимушений затримати троля, аби врятувати Енрі. Наостанок він зізнається їй у коханні. Монстр б'є алхіміка немов футбольний м'ячик, але він якимсь чином виживає. І троль було хотів добити хлопчину, та за один крок від смерті його рятує Люпус Регіна та одразу зцілює і вбиває клятого троля. Перед тим як піти, вона передає Енфірія запрошення від Айнза. У свою чергу гобліни вигризають перемогу над гігантом Сходу, а магічний меч гіганта дістається головному гоблінові. А, ну схоже, що Айнз не зовсім козел, і це просто був креативний спосіб передати меч. Юрій Альфа та Люпус Регіна Бета супроводжують Нфіра, а також Енрі та її сестричку до гробниці Назарік. Володар каже, що Першим ділом він хоче показати свій дім маленькій сестричці Енрі. Трясця твоїй матері, чого його так на маленьких дівчаток потягнуло? Через деякий час вони повертаються, то повелитель запрошує їх на обід. Для селян місцеві страви все ж здаються доволі незвичними. Перенесемося до імперії Багарус, де імператорський чарівник, що полюбляє проводити досліди на немертвих, намагається підкорити полоненого лицаря смерті, але безрезультатно. Тим часом у покоях короля Ріестіс відбувається зустріч принца, принцеси та, власне, короля. Вони обговорюють той факт, що демон Ялдабаот під час свого нападу на столицю викрав 100 тисяч осіб. Ми вже знаємо, що цих людей викрили для експериментів. І все ж Айнс ще той козел. Брейн та Гасев тренуються у битві на мечах. Ми дізнаємося, що колишній бандит тепер служить принцесі Реннер. Повернемося до імперії. У таверні сидять місцеві найманці, також відомі як робітники. Вони отримали запит на дослідження невідомої гробниці. Звісно ж, мається на увазі Назарік. У однієї дівчини є погане передчуття, але її товариші переконують, що це гарна ідея. На цей рейд до гробниці зібралося доволі багато найманців, а для охорони їхнього табору наймають ще й авантюристів. Вгадайте кого? Момон запитує в роботяг, чому вони погодилися на таке небезпечне завдання. Ті відповідають, що головна причина – гроші. Вони готові заради грошей поставити на кін свої життя. Мабуть, Айнс спитав це задля того, щоб потім не вагатися, коли вбиватиме їх. Отож, робітники заходять до гробниці, там вони знаходять золото, коштовності і так далі. Але спустившись трохи нижче, деякі вирішують піднятися на поверхню і пошукати інші входи. Одразу видно, що чогось злякалися. Усі інші йдуть далі. На них нападають низькорівневі скелети, але це не проблема. Тим часом Момон, упевнившись, що найманці вже зайшли до грабниці, каже, що йде трохи відпочити, а сам повертається у Назарік, аби зустріти роботяг. Навіть хоче протестити проти них свій новий меч. До речі, на тих найманців, що втекли, нападають бойові покоївки та наштовхують на них високорівневих скелетів. Виживших забирають до камери тортур. Вбивають чи викрадають і інших гостей. Навіть Хомуска долучається до цієї дискотеки. Тих чотирьох найманців, з якими нас в першу чергу познайомили, телепортують у Колізей, де їх зустрічає Айнз власною персоною. Роботяги намагаються виторгувати собі вихід з гробниці, їхній лідер починає брехати володареві, нібито хтось дозволив йому війти. Але Айнс ловить його на брехні та дуже-дуже гнівається та розпочинає битву. Спочатку він б'ється із людишками на мечах, але вирішує застосувати магію. Найманка каже, що не бачить в ньому мани. Тоді володар перепрошує і знімає каблучку, що цю ману ховала. Дівчина починає блювати від побаченого. Айнс дотиком паралізує лідера групи, і тут інша дівчина починає шантажувати повелителя, каже, мовляв, якщо він їх не відпустить, то їх рятувати прийде сам Момон. Хе-хе, Як би тобі, дівчинка, сказати, щоб ти не впала у відчай. Але Айнз вирішує не розкривати цей секрет. Найманці кажуть своїй подрузі тікати, обіцяючи затримати ворога. Володар наказує Шелтія, щоб та її наздогнала та милосердно вбила. А інших трьох з групи Айнз забирає на експерименти. Ну, роботяг не шкода, чесно кажучи, бо нефіг шастать. Але новина про смерть усіх найманців дійшла і до імператора. Одразу ж до нього на драконі прилетіли Аура та Маре і почали погрожувати, що імперія буде знищена, якщо ніхто не вибачиться за посланих до гробниці найманців. І для початку вони вбивають велику частину людей, присутніх у імператорському замку. Імператор, тобто Джіркнів, погоджується принести вибачення, але хотів би поговорити із Айнзом особисто. Тож він та його свита вирушають до гробниці. Імператора зустрічають покоївки, а далі показують усю могутність повелителя. Спочатку Айнз своєю магією виправляє погану погоду, далі з гробниці виходять декілька лицарів смерті, що приносять столи, стільці та напої для гостей. На хвилиночку, лицарі смерті – це не мертві легендарного рівня. Навіть найсильніші воїни імперії, об'єднавшись, ледь-ледь змогли б здолати хоча б одного. Потім гостей запрошують до тронної зали, де їх зустрічає повелитель. Імператор у якості вибачень преподносить голову дворянина, що, за його словами, винен у вторгненні до гробниці. Айнз робить з цієї голови ще одного лицаря смерті. Повелитель каже, що пробачає Джіркніфа та заявляє йому про свої амбіції створити власну країну. Імператор пропонує створити взаємовигідний альянс, і володар приймає це прохання. У якості посла Джіркніф надає свого підлеглого, а Айнз деміурга, але це пізніше. Поки що імператор покидає гробницю і планує у майбутньому зрадити Айнза, об'єднати усі сусідні країни у альянс та навіть підговорити когось з Айнзових підлеглих, щоб ті вбили повелителя. Та деміург таку поведінку Джіркніфа вже передбачив, тож вже має певний план, як цьому запобігти. До речі, якщо цікаво, хто ж насправді послав найманців до гробниці, то це був імператорський чарівник. Раніше до нього прийшов Айнз під видом Момона, показав свою силу та спокусив діда на зраду, пообіцявши навчати його сильній магії. Далі імперія визнає Назарік на чолі з королем-заклиначем Айнз Оугоном як країну-союзника. Землі навколо Ерантелу мають належати Айнзові, тож королю Реестіза приходить лист із вимогою віддати ці території, інакше буде війна. Газеф каже, що цю війну вони скоріш за все програють, тож пропонує королю прийняти умови, але той відмовляється і збирається готуватися до війни. Але перш за все треба зібрати якомога більше інформації про пана Гоуна. Відомо, що вперше він з'явився у селі Карн, коли ще врятував Газефа. Тож старшому принцеві наказують відправитися зі своєю армією до селища та зібрати інформацію. А інша, більша частина військ битиметься проти імперії та Айнза. Командуючим поставили маркіза Рейвена, того, що завжди ходить поруч із молодшим принцем. Газеф, Брейн та Клайм збираються разом та дають одне одному обіцянку разом відсвяткувати перемогу. Ех, хлопці, шкода вас мені, шкода. Старший принц планує не лише зібрати інформацію у селі Карн, а й використати селян у якості гарматного м'яса.
Тим часом жителі готуються до зими, аж дізнаються, що біля селища стоїть п'ятитисячна армія. Енрі намагається виграти трохи часу, аби сховати гоблінів та огрів, перш ніж пустити принца. Терпець королівського чмоні уривається, тож він наказує своїй армії підпалити селище, але селяни готові битися. Проте треба евакуювати дітей та жінок у великий ліс, де ті пересидять битву. Також із ними піде Нфіреа. Жителі відкривають браму, і от армія хоче вже зайти всередину, аж раптом виходять огри та починають розкидувати солдатів. Тим часом інша частина селян евакуюється, але їх бачить підрозділ армії та кидається на них. Енрі у паніці вирішує скористатися другим гоблінським рогом, але те, що цей ріг призвав, вразило навіть Айнза. З'являється армія суперпотужних гоблінів у крутезній броні. Цього не мало статися, бо ріг не здатен був викликати більше 20 низькорівневих гоблінів. Але, схоже, Енрі непогано прокачалась за цей час, настільки, що гобліни кличуть її генералом. Охуїти можна, сказав генштаб, коли побачив, що передало селище Карн. Гобліни важкої піхоти, гобліни-паладіни, гобліни-вершники на вовках, гобліни-лучники, гобліни-маги, гобліни-бомбардувальники. Останні, до речі, влаштовують нападникам непогану таку бавовну. А потім з'являються гобліни-асасіни і гобліни-хранителі і добивають залишки армії. Принц в шоці накиває п'ятами. Щоправда, не дуже далеко. Люпус Регіна вбиває принца та залишки його армії. Наступного дня починається війна. У імперії близько 60 тисяч солдатів, у королівства більш ніж 240 тисяч. Дворяни королівства очікують на легку перемогу. Газеф одягнений у 4 найкрутіших артефакти королівства. За укріплення імперії виходить декілька лицарів смерті, а за ними Айнз Олгон. Повелитель хоче спробувати одне доволі сильне закляття. Побачивши це, армія королівства лякається і вже хоче втекти, але пізно. Одним закляттям володар вбиває 70 тисяч солдатів супротивника. Ні, не просто вбиває, а приносить у жертву, щоб призвати п'ятьох потужних чудовиськ. Гине ще більше солдатів. Король збирається втекти, а Брейн та Клайм хочуть відволікти чудовиськ на себе. Король каже, що за такий подвиг він подарує Клаймові дворянський титул та навіть дозволить одружитися зі своєю донькою. Газеф хоче трохи затримати одного монстра, але той його ігнорує і просто відкидує кудись подалі. До капітана підбігають Брейн та Клайм. Вони бачать, як у їхній бік рухається Айнз. Повелитель зупиняє своїх чудовиськ та пропонує Газефові стати його підлеглим. Від відповіді залежить, чи вбиватиме Айнз усіх, але честь капітана не дозволяє йому відвернутися від короля, якому дав клятву. Натомість він викликає Айнза на дуель. Айнз намагається переконати, що це абсолютно не має сенсу, але капітан стоїть на своєму. Брейн хоче битися разом із Газефом, але той відмовляється, бо хоче саме битви один на один. Більш того, капітан не хоче бути відродженим. Смерть означає смерть.
Айнз приймає умови. Клайм та Брейн стануть секундантами цієї дуелі. Але перед битвою повелитель хотів би подивитися на меч Газефа. Виявляється, цей предмет цілком собі потужний, навіть може вбити Айнза. Капітан каже, що хотів би, щоб після смерті цей меч залишився у королівстві. Повелитель дає слово не забирати артефакт собі. Клайм дає сигнал про початок бою. У першу ж секунду Айнз зупиняє час та одним заклинанням вбиває свого опонента. Кінець. Перед тим як піти, володар відкликає своїх монстрів та каже, що у випадку, якщо Ерантел йому так і не віддадуть, то чудовиська прогуляються столицею. Імператор в шоці від сили Айнза. Брейн залишає меч Газефа собі. Король погоджується віддати Ерантел, тож у місто входить повелитель та його свита. Якийсь малий хлопчик кидає каміння у бік володаря, тож Альбедо хоче вбити дитину. І тут зненацька з'являється авантюрист Момон. Ніфіга собі. А коли Айнз встиг перевдягнутися? Стоп, а як так вийшло, що раптом з'явився Айнз? Хіба це не одна людина? Альбедо пропонує Мамону стати місцевим поліцаєм, шукати та вбивати зрадників. Авантюрист відмовляється, але Альбедо наполягає, шантажуючи тисячами людських життів. Тож немає вибору, довелося погодитися. Але якщо хоч одного з жителів буде несправедливо вбито, меч Момона обернеться проти Айнза. Так проходить перший день існування королівства заклинателя Айнз Олгона. На цьому все. Усім дякую за перегляд. Далі я почну дивитися четвертий сезон, тож обов'язково можете чекати на огляд. Там буде доволі багато моїх думок стосовно сезону і тайтлу в цілому. Не забувайте підтримувати українське аніме ком'юніті вподобайкою та підпискою, а також донатити на Збройні Сили України. Перемога за нами! Слава Україні!
Купую столипельку, я дую конопельку, бабуся вахує, мене показують по телеку, я наливаю літр, надіваю світер, грошей так багато, що не знаю, куди діти, я закину.